Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про сильних України та розвиток системи реабілітації в Україні. Тиждень тому Одеса перетворилась на центр обговорення актуальних проблем реабілітації ветеранів. Перший день народні депутати України, керівництво Федерації стронгмену України та представники ветеранської спільноти змогли ознайомитись з тим, як живуть та чим дихають реабілітаційні центри в місті Одеса. Зокрема, учасники форуму відвідали реабілітаційне відділення «Рекавері», санаторій імені Горького та Український центр медичної реабілітації та санаторного лікування «Одеський». На другий день на базі Одеського університету внутрішніх справ відбувся комплексний спортивно-інклюзивний захід для ветеранів «Сильні України», в якому також взяли участь курсанти. Загалом 131 учасник. Це ветерани Одеси, Києва, Чернігова, Харкова, Рівного, Кривого Рогу, Сум, Дніпра та інших міст. А також команди Одеської військової академії, Інституту військово-морських сил, Одеського державного університету внутрішніх справ, 17-ї танкової бригади та оперативного командування «Південь».
Є приклад для ветеранської спільноти Одеси та Одещини. І сподіваємося, на наступних наших змаганнях ми побачимо більше хлопців та дівчат. Психологічна реабілітація через фізичну культуру та спорт є важливою, на нашу думку. І я сподіваюся, що і на думку спеціалістів, все досить просто. Спорт, він дисциплінує, він організовує, він дає мотивацію.
На третій день учасники форуму жваво обговорювали різні аспекти спортивно-реабілітаційної політики. Значний інтерес викликали питання, як правильно повертатись до спорту після поранення. Мотиваційними були виступи тих ветеранів, які вже мають практичний досвід відновлення. Корисним стало ознайомлення із мобільним застосунком зі спортивної реабілітації. Як людина, що підтримала проведення форуму, щиро дякую Міністерству внутрішніх справ та особисто міністру Ігорю Клименко за потужну підтримку. Як завжди, на висоті Одеський державний університет внутрішніх справ. Друзі, активна участь в роботі форуму, спостереження за панельними дискусіями та неформальним спілкуванням дозволила сформулювати кілька тез щодо подальшого розвитку системи реабілітації. Хочу поділитися ними з вами. Перше. Виконання завдання нашого президента щодо побудови в Україні найкращої системи реабілітації в Європі стане величезним викликом не лише для держави, а й для всього суспільства. По-друге, система реабілітації працює в режимі кризового навантаження.
Поки що не вистачає потужностей, є черги, відчувається дефіцит спеціалістів по багатьох напрямках. З останніх новацій за реабілітацію найвищої групи складності тривалістю не менше 14 днів держава вже сплачує 41 500 гривень. МОЗ вже працює над збільшенням кількості реабілітаційних стаціонарних ліжок з розрахунку 200 ліжок на 1 мільйон громадян. Для порівняння, в Ізраїлі на 1 мільйон населення передбачено 100 реабілітаційних ліжок в стаціонарі. По-третє, дорогу насправді долає той, хто має волю рухатись далі. Наведу конкретний приклад. На початку літа минулого року було висунуто ініціативу зі створення в Одесі хабу з реабілітації. Завдяки підтримці ветеранських організацій, медичної спільноти, обласного керівництва, народних депутатів, менш ніж за півроку роботи наша активність дала практичний результат. Наші зусилля підтримав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І вже зараз на базі двох одеських санаторіїв відбувається створення потужних реабілітаційних центрів.
Дуже важливий захід, в першу чергу, для соціалізації наших ветеранів, для демонстрації нашого підростаючого покоління, яким чином сьогодні необхідно працювати, поважати наших ветеранів, показувати також безпосередньо самим ветеранам, що держава піклується про них, що вони мають можливості сьогодні соціалізуватись, створюються робочі місця для ветеранів. Крім того, всі сьогодні все, що відбувається в Міністерстві внутрішніх справ, будівництво, і якщо ми говоримо про облаштування сьогодні територій, наших сервісних приміщень, все виконується безпосередньо і обов'язково із правилами інклюзивності. Це сьогодні є обов'язковим, і міністром внутрішніх справ на цьому наголошується постійно. Це є основною і обов'язковою вимогою. Сьогодні кожен заклад сервісний, це як сервісні центри, так і підрозділи нашої міграційної служби, які також надають сервісні послуги, вони обов'язково мають бути обладнані всіма вимогами інклюзивності. Наші ветерани мають почувати себе потрібними, вони мають почувати себе на рівних із всіма громадянами. Ми маємо виховувати повагу до ветеранів, ми маємо залучати їх не тільки до змагань, а також і надавати робочі місця, а також демонструвати їхній подвиг.
Розвиток галузі реабілітації активно підтримують президент та перша леді, органи державної влади всіх рівнів, науковці, благодійні організації, міжнародні партнери. Друзі, наша мета шляхетна – допомогти нашим героям повернутися до цивільного життя. І ця мета досяжна. Достатньо подивитись, з якою енергією над виконанням цього завдання працює держава, бізнес, активна частина суспільства. І я знаю, якою є формула нашого спільного успіху. Зміни насамперед – це ми. Це мої контакти в соціальних мережах. Є ідеї – звертайтесь. Завжди готовий до обговорення конструктивних пропозицій та підтримки корисних ініціатив. Дякую за увагу.